У середу Барак Обама має оголосити рішення щодо того, коли та скільки американських військовослужбовців залишать Афганістан. Зараз в цій країні перебуває 100 тисяч американських військових і у липні почнеться процес їх виведення звідти. Присутність американців в Афганістані та темпи їх виведення викликають запеклі дебати у Вашингтоні. Тетяна Ворожко знає деталі.
Дата початку виведення американських військ з Афганістану була визначена ще у грудні 2009 року. Залишилося трохи більше тижня, а дебати щодо темпів, кількості та навіть доцільності залишити Афганістан у Вашингтоні все ще тривають.
The president is still in the process of finalizing his decision on the pace and scope of the drawdown that will begin in July of 2011.
Президент все ще формулює своє рішення щодо розкладу виведення військ, яке почнеться у липні 2011 року.
Велику роль у прийнятті рішення грає досвід Іраку.
This unhappiness and certainly the war weariness after a decade
Я розумію незадоволення і втому від війни, яка триває вже 10 років. Але головне зараз – це визначити, як нам закінчити нашу місію так, щоб захистити американські інтереси безпеки.
rests heavily on all of us, I think. And the key is, how do we complete our mission as we have largely done in Iraq?
Це те, чого ми здебільшого досягли в Іраку.
Більшість демократів виступають за якнайшвидший вивід американських військ країни.
First, that while the United States has genuine national security interests in Afghanistan, our current commitment in troops and in dollars is neither proportional to our interests nor sustainable in my judgment.
США мають реальні національні інтереси в Афганістані, але у майбутньому нам буде важко підтримувати рівень присутності, який є сьогодні, чи у грошах, чи у кількості військовослужбовців.
Мери міст, які зібралися на конференцію у Балтиморі, закликали витрачати мільярди доларів, які щомісяця йдуть на американську присутність в Афганістані, на внутрішні потреби. Утім, інші радять не поспішати з виведенням військ.
If we accelerate withdrawal right now because we're war weary, we're going to lose this war.
Якщо ми пришвидшимо виведення зараз, ми програємо цю війну.
Інший республіканець Річард Лугар закликає Обаму чітко визначитися, що означатиме досягнення успіху в Афганістані.
Has very little meaning. The more important question is whether we have an efficient strategy for protecting our vital interests that does not involve massive open-ended expenditures and does not require us to have more faith than is justified.
Найважливіше питання – чи маємо ми загальну стратегію, яка включає захист наших інтересів, але не спирається на необмежені витрати та завелику довіру до афганських органів влади.
Ситуація ускладнюється ще і напруженням дипломатичних відносин між Афганістаном та США. Нещодавно президент Гамід Карзай заявив, що американці в його країні можуть перетворитися на окупантів.
When I hear some of your leaders call us occupiers and liken to the brutal enemies of the Afghan people, my people in turn, they're filled with confusion and they grow weary of our effort here.
Коли ваші лідери називають нас окупантами, порівнюють нас з жорстокими ворогами афганського народу, це важко пояснити нашому народові, який вже втомився від війни.
Згідно з опитуванням громадської думки, понад половина американців вважають, що війна в Афганістані не варта коштів, які на неї витрачаються. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».